Доброго вечора! Ми з вами продовжуємо цікавитися пригодами розумної собачки Соні. Як Соня вчилася читати? За тиждень Іван Іванич знову обклеїв кімнати новими шпалерами, такими ж чистими та нецікавими. Але тепер Соня знала, що десь за ними гудуть бджоли та стрекочуть коники, співають птахи та шумить море. У квартирі Івана Іванича зберігалося дуже багато книг – 12 чи 18 чи навіть 100. 100 – це така цифра, до якої навіть Іван Іванич рідко долічував. А Соня вміла тільки до 10. І чого припадають пилам, подумала одного дня і Соня, і попросила хазяїна навчити її читати. Гаразд, погодився Іван Іванич. Та спершу ти повинна вивчити всі букви. В абетці їх 33. А, Б, В, Г і так далі. Зрозуміло? Ав, вигукнула собачка Соня. Ав, бав, гав, дав. Ну, видихнув Іван Іванич, коли Соня нарешті вивчила всі букви правильно. А тепер, мовив він, спробуємо читати. Яке слово ми вивчимо першим? Сосиски, запропонувала Соня. Слово сосиски складається з 7 букв. С, О, С, И, С, К, И. Виходить сосиски. А великі сосиски чи маленькі? Запитала Соня. Це неважливо, відповів хазяїн. Повтори. Виходить сосиски, повторила Соня і подумала. Як же це неважливо, навіть дуже важливо. А ось слово слон, проказав Іван Іванич, складається з 4 букв. С, Л, О, Н. Виходить слон. Слон, повторила Соня і зміркувала. Отже, великі. Якщо слон всього з 4 букв, а сосиски з 7, просто гігантські. Соня спробувала уявити сосиски 7 букв, та їй забракло уяви. А ось кішка, продовжував Іван Іванич, складається з 5 букв. Несенітниця, обурилася собачка Соня. Де ж це бачено, щоб кішка була більше від слона? Не кішка більше від слона, а слово кішка більше від слова слон, пояснив хазяїн.
Значить, це неправильні слова, сказала Соня. Якщо в кішці 5 букв, то в слові слонові має бути принаймні 55. Як це? Здивувався Іван Іванич. А так, пояснила Соня, сло, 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 сло. Досить, перелякано закричав Іван Іванич. Хоча слова й були неправильними, незабаром Соня навчилася читати їх цілком правильно. Окрім одного слова «кішка». Соня читала замість цього «ав, ав, ав». Як Соня втратила все на світі. Одного дня Іван Іванич пішов до магазину, а Соні велів чекати його біля входу. Сиділа Соня, сиділа, чекала, чекала і раптом подумала: нащо я його тут чекаю? Краще він увійшов через вхід, то вийти має через вихід. І побігла до виходу. Сиділа вона, сиділа, чекала, чекала, а хазяїн не виходить. Звичайно, зміркувала розумна Соня, навіщо ж він піде через вихід, якщо залишив мене біля входу? І побігла назад до входу. Та Іван Іванича біля входу теж не було. Дивно, замислилася розумна Соня. Певно, він не знайшов мене і пішов назад до магазину. І побігла до магазину. Вона обнюхала всі прилавки й обгавкала всі черги, але Іван Іванича не знайшла. Зрозуміла, здогадалась розумна Соня. Певно, поки я шукаю його тут, він шукає мене біля входу. Та біля входу знов нікого не виявилося. Ой-ой-ой, занепокоїлася Соня, здається, Іван Іванич загубився. Вона збентежено розгледілася і раптом побачила вивіску «Бюро знахідок». Даруйте, звернулася вона до старенької, що сиділа за перегородкою. У мене пропав хазяїн. Хазяїв до нас не приносять, сказала старенька. Ось валізи чи годинник – це інша річ. А ви годинник не губили? Ні, відповіла Соня. У мене його немає. Шкода, зітхнула старенька, якби у вас був годинник і його загубили, ми б його обов'язково знайшли. А щодо хазяїна, зверніться в міліцію. Соня вийшла з бюро страшенно засмучена і тут же побачила міліціонера.
Він стояв на перехресті і пронизливо свистів у свисток. «Ав-ав, товаришу сержант», – звернулась до нього Соня, – «у мене пропав хазяїн». Міліціонер так здивувався, що навіть припинив свистіти. «Як ім'я, по батькові і прізвище зниклого?» – запитав він, дістаючи блокнот. «Іван Іванич», – розгубилася Соня, – «а прізвище я не запитувала». «Погано», – сказав міліціонер. «А де живе, знаєте?» «Знаю», – зраділа Соня, – «ми живемо». І тут Соня зрозуміла, що разом із хазяїном втратила все – і квартиру, і будинок, і вулицю, і клумбу з квітами, і все-все на світі. «Не знаю», – прошепотіла вона, мало не плачучи. «Що ж мені робити?» «Дайте оголошення у вечірній газеті», – порадив їй міліціонер і показав будинок, у якому розташовувалася редакція. «Що ви загубили?» – запитала Соню у віконці з написом «Знайду». А поруч були ще три віконця «Куплю», «Продам» і «Загублю». «Усе, усе», – поскаржилася Соня. «Напишіть, маленька собачка Соня загубила хазяїна Іван Іванича разом із чудовою квартирою, 12-поверховий цегляний будинок, затишний дворик з квітником, дитячим майданчиком, сміттєвим баком і огорожею, під якою закопана кісточка. Під якою закопана кісточка не пишіть. Мало що кому спаде на думку, сказала Соня. А також велику вулицю з магазином продукти, кіоск з морозивом, двірника Сідова з... Досить, зупинили її у віконці. На все місця не вистачить. Місця в газеті виявилося дуже мало, і оголошення вийшло коротесеньким. Загубилася маленька собачка Соня, обіцяно велику винагороду. А увечері Іван Іванич прибіг до редакції.
Кому винагороду? Запитав він, роззираючись. Мені, скромно сказала собачка Соня. Отримала вдома цілу банку вишневого варення. Соня була дуже задоволена і навіть хотіла якось загубитися ще разок, але прізвище хазяїна і свою адресу вона вивчила на пам'ять, тому що без цього й справді можна втратити все на світі. Отже, домашнє завдання для вас буде таке: вивчити на пам'ять свою домашню адресу. До побачення!